Ви понад тридцять років працюєте у школі. А чи могли б ви назвати головні принципи, якими ви завжди керуєтесь в своїй роботі і які ви ніколи не порушуєте? Чи є такі у вас?
Чесність. Я завжди відверта з, з дітьми, своїми колегами, і е, якби вони це цінують. І, ну, я ніколи не, не кажу одне, а роблю друге. Е, ну, принциповість, тому що якщо ти, е, ну, тобі все рівно, е, така активність і небайдужість, тому що с- с- ну, фразу, наприклад, "я тебе люблю", можна сказати по- по-різному. Одягни шапку, я вимию посуду, е, я витру стіл, чи я тобі та- там допоможу. Це все про одне й те саме, це про любов, це не байдужість, це не просто пройшли мовчки і, і все просунулись.
Угу.
Але я тобі зараз подам води. Ну, ви розумієте, це оця наша любов проявляється по-різному. І ми повинні е, ну, розуміти, що це є не, не зауваження, а, як, а якраз прояв якоїсь любові, е, якоїсь, е, ну, такої опіки.